Почувши все теє, ми всі повставали, будучи ще соні, дарунки ладнали.
Та й молиться стали ми Господу Богу із щирого серця за ласку премногу.
За світлом зірки десь аж зі сходу йдуть три владики княжого роду, золото дари, кадило й миро, за серцем щирим несуть офіру, золото дари, кадило й миро, за серцем щирим несуть офіру.
А скажіть, що ви за люди? Хай це всім відомо буде.
Ми, царі зі сходу, з перської столиці, прийшли поклонитись нашому владиці.
Нам на сході ясна зірка ся з'явила, про народження Месії весь світ сповістила.
Тож ми дари всі зібрали, йдемо за звіздою, щоби Богу помолитись за доброю долю.
Ми теж йдемо за звіздою, за небесною, ясною, з гір, лісів у Вифлеєм, дар Ісусові несем.
Вифлеємі новина, діва сина породила, породила благодати, непорочная діва мати Марія, породила благодати, непорочная діва мати Марія.
А ви, царі, що маєте? Чим Сина Божого вітаєте?
Я взяв золото з собою, думаю, придасться, бо послав на грішну землю Бог велике щастя.
А я ладан взяв з собою, щоб народ був з ладом.
А я миро, бо без миру нема добра в людях.
Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився.
Гляньте, браття, що за сила, зірку ясну погасила, що за тем дух гуляє, світло вірним заступає.
Тихо, браття, хтось мечем біжить, станьмо спільно відженем.
А, це Ірод, цар лукавий. Він не може царювати, бо родився Ісус Спас.
Розступіться, йде Ірод цар, над цим світом володар.
От чого ви посходились до цієї хати. Ви, напевно, нарадились, щоб його сховати. Зараз хату обшукаю, всіх дітей я повбиваю, а між ними же і він знайде свій смертельний скін.
Ти є цар, та лиш земний, народився цар вселений, що буде цар над царями, над землею і небесами.
У моєму царстві цар, я є цар тут над царями і володар цього краю. А де того царя шукати, я чомусь не знаю. А, є в мене жид учений. Він повинен знати, де цар світу народився, де його шукати. Гей, учений, тут з'явись, царю Іроду вклонись.
Книгу свою витягай і скоріше вже читай.
Ти,
Яка складе, яка складе.
Це знає книга ця. А написано що небо і землі Вифлеємі народився. Сіно трішки притрусився.
Я цар Ірод смертна мила, завжди ти мені служила, і косив ворогів, всіх, кого я повелів.
Тут панує з косою, ночі кликав, хто за мною.
Хто там
А кого тепер скосити?
Та дай. Ой, та дайте я.
Скоси малого. В вертепі народився.
Ваня, ні.
На троні всі.
Ваня,
Царю, і косою я не вдарю, бо мале дитя в яскині моє влада світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прислужити. Забирай малу
Я могутній, я багатий, може викуп добрий дати. Ось, на золото моє, тільки не коси мене.
Твою душу мушу взяти і на вічні муки дати. Робив ти лихо на землі, зориш у пеклі у смолі.
Почекайте.
Ми у безпеці, нема кого боятись. Згинув Ірод і в дорозі, не буде нам заважати.
Ірода він до Бога стане не буде Бог вас любити, буде вас
Бабуля!
Щасливу долю і вдома, і у полі.
Жити ті ладні.
Не сваріться, бо не гарно.
А що ви маєте?
Кожен з вас запам'ятав, як тут Ірод помирав.
Дамо, дамо.
Правді жити, Богу не
Тут щось є?
Там, там.
Я беру то.
Бери, бери. Бери, бери.
Да, все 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 рождає.
Дякую.
Добре,
Гене, та моє вино ще. А може тут будете пили?
Як ні, Геник, ти що? Здурів чи що? Опа.
Чекай,
Олег, Олег, Олег.
Там є солодке, Чекай, ще щось там.
Може, якийсь пояс, бачимо.
Дайте якийсь шнурочок, маєте?
Знаю. Шнурок, дайте йому шнурок. Шнурок. Пасок, пасок.
Ми прийшли, вас привітали і про свято розказали. Про святе Різдво Господнє проспівали вам сьогодні. То жийте в щасті всі роки, аж поки Бог вас не покличе. А сьогодні зі святом вас вітаємо.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
На цьому слові бувайте здорові,
радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.